Доки сонце ще для тебе світить, та назавжди скоро вже зайде, а чи душу, брат, твою не гнітить запитання, що її жде? Віриш ти, що ми Творця подоба, не зникаєм повністю з землі, і що різна доля жде за гробом, хтось у світлі буде, хтось у тьмі. Якщо так, невже, брат, не лякає, коли згадаєш своє життя, що ніяких шансів ти не маєш славити у вічності Христа? Бо хіба ти, грішник, того гідний зі святими бути в небесах? Хіба був ти на землі тим світлом, що до неба вказувало шлях? Чи ти був для світу тою сіллю, від якої він не загнивав? Ну а може ти, як добре гілля, плід з лози Христової давав? Ні, широку ти обрав дорогу, і вели тебе по ній сліпці, і звернутись думкою до Бога, може, ти плануєш у кінці. Але, брат, якщо ти навіть встигнеш за своє життя покаятись, Бог пробачить, в пеклі ти не загинеш, але вмреш, не маючи звитяг. Будеш ти у небі, грішний брате, бо Христос за тебе заплатив, рай і Бога буде споглядати той, хто це нічим не заслужив, але уяви, тобі без болю важко буде в вічності знести те, що ти у відповідь з любов'ю вже не зможеш їм відповісти, бо лиш раз у нас буває змога мовити «я жив, я любив», але, мабуть, для себе самого ти свій термін на землі прожив. Тож, мій брате, поки ще не вмерти, розміркуй серйозно хоча б раз, на яку піти спромігся жертву, люблячий Господь заради нас. І тоді, можливо, непомітно в серці вдячна іскра спалахне, поступово стаючи тим світлом, що життя освітлює земне.